Вельмишановний пане Прем'єр-міністре, вельмишановний голово Вченої ради, шановні гості, шановні члени Вченої ради. Перед тим, як розпочати церемонію, згадаймо наших героїв, які ціною власного життя виборюють для нас сьогоднішній день. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Запрошуємо до слова голову Вченої ради, ректора Національного університету Львівська політехніка професора Юрія Бобалу.
Шановний пане Прем'єр-міністре, шановні гості, шановні політехніки, розпочинаємо урочисте засідання Вченої ради, присвячене врученню диплому Doctor Honoris Causa Прем'єр-міністру України, випускнику Львівської політехніки 1997 року Денису Шмигалю.
Дякую, прошу сідати. Традиція присвоєння звання доктора honoris causa у Львівській політехніці сягає 1912 року, коли його вперше надали нобелівській лауреатці Марії Склодовській-Кюрі. За понад століття цього звання удостоєно понад 50 осіб – науковців, громадських діячів, політиків. Львівська політехніка пишається тим, що серед її почесних докторів є державні діячі, президенти, прем'єр-міністри різних держав, лауреати Нобелівських премій. Академічна спільнота Львівської політехніки званням доктор honoris causa відзначає постатей, які мають особливі заслуги перед державою, перед суспільством, перед нашим університетом. Сьогоднішня урочистість особлива і по-родинному тепла, адже ми вручаємо диплом нашому випускникові, прем'єр-міністру України Денису Шмигалю. Денис Анатолійович належить до тих, у чиєму житті Львівська політехніка відіграла знакову роль, і впевнений, що з нашим університетом у нього пов'язані найкращі спогади. Вірю, що нинішній день у майбутньому ще більше зріднить вас з політехнічною спільнотою. Запрошуємо. Прошу представити номінанта. Будь ласка.
Для виголошення похвальної промови запрошуємо директора Інституту економіки і менеджменту, доктора економічних наук, професора, почесного професора Львівської політехніки, заслуженого працівника освіти України Олега Кузьміна.
Шановний голово, члени Вченої ради, гості. Денис Анатолійович Шмигаль – український державний діяч, прем'єр-міністр України, рекордсмен за тривалістю перебування на посаді Серед усіх голів уряду незалежної України понад 4 роки. Його зусилля спрямовані на розвиток національної економіки, науки, освіти і культури. Народився 15 жовтня 1975 року у Львові. Вищу освіту здобув у Львівській політехніці в 1997 році за спеціальністю менеджмент у виробничій сфері машинобудування і отримав кваліфікацію інженера-економіста. Був гідним студентом, дисциплінованим, вдумливим, врівноваженим. Колеги-студенти завжди говорили про нього, що він людина з ідеями. Згодом закінчив аспірантуру. У 2003 році захистив кандидатську дисертацію на тему «Розвиток виробничої інфраструктури регіону в умовах ринкової економіки». В процесі досліджень розкрив потенціал виробничих підприємств Західного регіону і розробив ефективні механізми його використання. Стажувався і навчався за кордоном у Бельгії, Канаді, Грузії, Фінляндії, а також у Рейнсько-Вестфальському технічному університеті за програмою підготовки менеджерів Федерального міністерства економіки і енергетики Німеччини. У 2021 році Денис Шмигаль ввійшов до списку 100 найвпливовіших українців за версією тижневика «Фокус», посівши високу сьому сходинку рейтингу. У процесі трудової діяльності проявив себе і в бізнесі, і на державній службі. Працював на керівних посадах в Електронбанку, в компаніях «Комфорт Інвест», «Росан Інвест» тощо. У державному управлінні обіймав посади помічника Львівської обласної державної адміністрації, голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, міністра України та прем'єр-міністра України. Денис Шмигаль пройшов успішний шлях ефективного державного службовця, який зарекомендував себе на всіх публічних посадах перебування у владі як достойний керівник, що спрямовує свої зусилля на майбутнє української національної економіки. Вміло будує економічну політику України, використовує сучасні інструменти державного бюджетування у важкі часи боротьби з ворогом, сприяє створенню інвестиційного клімату, застосовує ефективні механізми забезпечення політичної та фінансово-економічної підтримки держави з боку союзників в умовах збройного протистояння. Його фаховість, політична активність, відданість українському народу впливають на розвиток міжнародних економічних відносин із країнами-партнерами. Під керівництвом Дениса Шмигаля уряд сприяв залученню великих обсягів економічної допомоги від зовнішніх партнерів і союзників. На початку війни вдалося забезпечити потужну міжнародну підтримку України в питаннях отримання фінансової допомоги.
Продовжено програму співпраці з МВФ як важливої умови розширення фінансування з боку різноманітних міжнародних організацій та інвесторів. Налагоджуються інноваційні процеси, відбувається конверсія реального сектора. Збережена стабільність банківської системи, яка достатньо капіталізована, ліквідна та прибуткова. Показники капіталу та ліквідності суттєво перевищують нормативні значення. Система має значні можливості для розширення кредитування, що є вагомою основою відновлення економіки. Завдяки налагодженню міжнародної допомоги впроваджено фінансовий обмінний курс та якісні валютні обмеження, що дало можливість зберегти валютну стабільність і поповнити валютні резерви до високого рівня. Обмінний курс гривні доволі стабільний. Це забезпечує цінову рівновагу, привабливість активів для інвесторів, перехід до керованої гнучкості. Міжнародні резерви у 2023 році сягнули максимальної величини. Розроблено та реалізовано систему підтримки підприємництва, державних підприємств і громадян на засадах кредитних субсидій, гарантійної допомоги. Уряд запровадив допомогу малому бізнесу, створив прийнятні умови кредитування, ввів програму державних портфельних гарантій, запровадив нові програми підтримки іпотечного кредитування, можливість отримання кредитів під 0% річних, терміни надання кредитів до 3-5 років, оптимізував вимоги до застави. Досить успішно розпочато реорганізацію національної промисловості у воєнних умовах. За 2023 рік потужності українського оборонно-промислового комплексу зросли в 4 рази проти 2022 року, а у 2024 році заплановано зростання у 6 разів. Вдалося побороти інфляцію і довести її до 5%. До цього вона сягала майже 30%. Запрацювала спільна аналітична група митниці і податкової, яка націлена на суттєве зменшення контрабанди і незаконних податкових мінімізацій. Середній розмір пенсій у 2023 році збільшився на 15,7% і заплановано зберегти цю тенденцію. Чимала заслуга Дениса Шмигаля у формуванні проукраїнської коаліції у світі, в укріпленні шляху України до ЄС і НАТО, у відновленні деокупованих міст та селищ, у підтримці національного бізнесу, забезпеченні продовольчої безпеки і фінансової стабільності економіки у важких умовах війни, у вчасній індексації та виплаті пенсій, соцвиплат, зарплат лікарів і освітян, запуску нових програм підтримки населення тощо. Варто відзначити і дієві рішення керівника уряду в напряму підвищення перспективності інвестицій, зокрема іноземних, та започаткування власної справи на батьківщині.
Для Львівської політехніки висока честь, що серед наших випускників така достойна людина. Сьогодні ми увіковічнимо ваше ім'я, Денис Анатолійович, в історії нашого університету. Дякуємо за вашу працю і готові всіляко підтримувати вашу роботу задля розвитку та процвітання України. Дякую за увагу.
Прошу оголосити ухвалу Вченої ради про присвоєння доктор honoris causa Львівської політехніки.
Витяг із протоколу номер 10 засідання Вченої ради Національного університету Львівська політехніка від 26 березня 2024 року. За активну державницьку позицію, заслуги у розвитку національної економіки, утвердження суверенітету України та консолідацію українського суспільства присвоїти Денису Шмигалю почесне звання доктор honoris causa Львівської політехніки. Запрошую голову вченої ради вручити диплом доктор honoris causa Львівської політехніки. Диплом доктор honoris causa Львівської політехніки отримує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Вельмишановний пане голово вченої ради, шановний пане ректоре, дорогий Юрію Ярославовичу, дорогі професори, доктори, колектив Львівської політехніки, студенти, дорогі друзі, колеги. Щиро радий бути в рідних мені стінах. Це велика честь, це величезна відповідальність. Я надзвичайно вдячний за присвоєння найвищої нагороди Львівської політехніки. Це дійсно найвища відзнака, яка вимагає не лише бути до того відповідальним перед країною, але, звичайно, покладає обов'язок бути надзвичайно відповідальним і після вручення цієї високої відзнаки. Гордий причетністю до провідного вищого навчального закладу України, до університету, чия історія налічує понад 200 років, який згенерував не одне покоління видатних вчених, державних діячів, митців. Патріарх Йосип Сліпий сказав, що два крила, якими підноситься людський дух в безкраї простори, це віра і наука. Від початку людської історії вели вони людину впродовж віків, як два нерозлучні товариші, удосконалюючи її знання, мораль і життєві вимоги. Освіта і наука – це надзвичайно могутня зброя. Для людини це шлях до мудрості, для суспільства це шлях до прогресу, для держави це шлях до виживання. Саме так, без якісної освіти та науки держава не виживає. Вона не здатна бути суб'єктом, не здатна формувати власний порядок денний, не здатна проєктувати майбутнє. Тому я дуже радий, що у нас в Україні є такі осередки знань, потужні осередки знань, мудрості та прогресу, як Львівська політехніка. В умовах повномасштабної війни, в умовах, коли ми стоїмо перед обличчям величезної екзистенційної загрози, це набуває ще глибшого значення. І, звичайно ж, ми маємо проявити себе, кожен з нас. Шановні пані та панове, шановні друзі, шановні колеги, я хочу зробити невеликий відступ і подякувати всім випускникам і студентам Львівської політехніки, які зараз на фронті захищають Україну. Хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, без яких українська держава зникла б з лиця землі. Хочу подякувати викладацькому складу за вашу невтомну, за вашу дуже вагому, важливу працю. Коли ми говоримо про майбутнє, то розуміємо, що найважливіше для країни – це люди, Збереження і примноження людського капіталу – одне з ключових завдань для уряду України, для мене особисто. Людський капітал – це не просто набір навичок, досвіду, знань, це сукупність факторів, які визначають здатність до адаптації, інновацій, це драйвер економічного зростання. Ми розуміємо, що все це нерозривно пов'язано з нашою здатністю вистояти зараз і відбудувати нашу країну за принципом «краще, ніж було» у майбутньому. У жовтні 2020 року ми зустрічались з студентами Львівської політехніки в цьому залі, і ми тоді говорили про людський капітал, про демографічні проблеми в Україні. Ми називали це тоді демографічні проблеми, зараз можемо вже називати це демографічною кризою. Мільйон дітей виїхало за кордон. Для того, аби Україна мала майбутнє, ми маємо повернути цих дітей і зробити це можливо, лише створивши відповідні умови для повернення. У цьому випадку ми можемо, як у Маслоу, сформувати нашу власну піраміду. Перша потреба – це, звичайно, безпека. Друга потреба – це житло і наявність критичної інфраструктури. Третя – це наявність роботи. Четверта ключова потреба – це можливість здобути, а потім реалізувати свій потенціал і свої навички. І тут, безсумнівно, освіта і наука відіграють одну з ключових ролей. Тому держава, уряд, університети, викладачі точно грають за одну команду, бо ми всі маємо одну мету – вистояти зараз, перемогти у війні, перемогти у мирі, побудувати мирну, щасливу та заможну Україну. Президент України Володимир Зеленський днями, виступаючи на круглому столі Світового банку, дуже правильно сказав, що, захищаючи життя, важливо бачити перспективу. Тому я так багато сьогодні говорю про відновлення, відбудову, про людський капітал, про освіту. Вірю, що українське відновлення буде унікальним успіхом 21 століття. Якщо ми з вами подивимось на те, що називають економічним дивом, то побачимо, що це більше стосується другої половини ХХ століття, але не 21-го. Японія, Німеччина, Південна Корея, загалом азійські тигри. Днями ми мали зустріч у Чикагському університеті з студентами, спілкувалися із студентами, і з викладацьким колективом. Говорили також про відновлення, про українське економічне диво. Ми знаємо, що всі ці країни, яким вдалася ця економічна трансформація і вдалося економічне диво, використовували доволі різні підходи, різні політики. Немає універсального рецепту, немає лабораторних умов, де можна з точністю відтворити досвід усіх цих країн, які я назвав, і багатьох інших.
Але є декілька факторів, які точно об'єднують всі ці економічні дива. Одним з цих факторів є, власне, інвестиції в людський капітал, це інвестиції в молодь, інвестиції в знання, в освіту молоді. Я щасливий, що моя альма-матер, Львівська політехніка, виступає потужним двигуном і генератором ідей, сенсів, знань, умінь, які потім переходять у практичну площину, втілюються в життя. Я впевнений, що частка «тех» у назві Львівської політехніки тісно пов'язана з українською економікою майбутнього. Тех є всюди серед секторів економіки, які ми визначаємо пріоритетними сьогодні. Це Defense Tech, масштабування інноваційних військових виробництв, трансфер технологій, спільні виробництва з партнерами. Це MedTech, новітні медичні технології для лікування наших захисників, людей, які постраждали від війни, лідерство у виробництві біонічних та ендопротезів, нові підходи у лікуванні ПТСР, ментальних розладів, біотех – це популяризація і розвиток біотехнологій в генетиці, фармацевтиці, агропромисловому комплексі та інших сферах. Це EdTech, новітні технології в освіті, які здійснять співпрацю, справжню революцію і зроблять процес навчання перманентним. Це GovTech, технологічні рішення для кращого урядування, це те, що ми називаємо державою у смартфоні, йдеться про автоматизацію процесів, створення цифрових платформ для надання державних послуг, цифровізацію документообігу та багато-багато іншого. Наша позиція проста: сучасна держава може бути лише цифровою державою. Це також агрофудтех. Насамперед говоримо про глибоку переробку аграрної продукції, що відкриває нові можливості для українського експорту, а також для створення доданої вартості, розвитку нових технологій в Україні. Створення робочих місць, безумовно, це пріоритет. Також важливими елементами розвитку інновацій в Україні буде залученість до світової гонки за ринок напівпровідників, використання потенціалу штучного інтелекту, реалізація разом з усією Європою зеленого переходу, принципів зеленого переходу. Все це цілком реалістичні речі, амбітні, але точно реалістичні. Усі ми знаємо слова «великого бажайте», одушевлятися великим, високим і мати перед очима гідну мету саме собою підносить людину. Я не сумніваюся, що нам вдасться зробити економічний стрибок за рахунок створення інноваційних продуктів, товарів та послуг, стати регіональним лідером, драйвером інновацій, нових технологій у Євросоюзі, стати потужним інноваційним безпековим центром, Центром для захисту миру, демократії, європейських цінностей, побудувати цифрову економіку, побудувати цифрову державу, яка гарантує сталий розвиток підприємництва через інновації, підвищити добробут наших громадян. І знову повернусь до того, що це все неможливо без якісної системи вищої освіти. Тому треба змінюватись, треба втілювати нові підходи, нові моделі. В основі змін має бути, безумовно, студент. Ми пропонуємо гнучкість навчальних траєкторій і навантажень, більшу варіативність державної підтримки, не просто розділ і розподіл на бюджетників і контрактників, а лише й надання грантів від держави на навчання. Ми будемо боротися з ієрархічністю у закладах вищої освіти, тому зміцнюємо інститут наглядових рад, працюємо над підвищенням внутрішньої автономії, спроможності і самодостатності вишів. Ми зміщуємо акцент з кількості на якість закладів вищої освіти. Нам потрібні сильні, ефективні, престижні виші, куди матимуть рівний доступ усі здібні і талановиті випускники українських, а можливо, і іноземних шкіл. І я пишаюсь, що в цьому питанні Львівська політехніка може слугувати прикладом і еталоном такого спроможного навчального закладу. Шановні пані і панове, пане ректор, я дякую за високу відзнаку з боку університету. Для мене це величезна честь. Це надихає на подальшу працю, на досягнення нових цілей заради України, заради перемоги і кращого майбутнього українського народу. Щиро дякую колективу і студентству Львівської політехніки за професійність, за активність. Дякую, пане ректоре, шановний Юрію Ярославовичу, особисто вам, вченій раді. Вдячний за присвоєння цього почесного високого звання. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що сьогодні ми тут зібралися всі разом. Для мене ви насправді родина Львівської політехніки. Юрій Ярославович був правий, коли казав, що в нас сьогодні родинна атмосфера, і до мене дійсно це тепла зустріч. Дякую вам, слава Україні!
І дозвольте мені ще раз від імені академічної спільноти Львівської політехніки привітати вас, шановний Денисе Анатолійовичу, з високою нагородою.